Олексій, останнє запитання щодо того, що сталося на кордоні вчора в нашому етері. Юрій Щербак, славетний дипломат-ветеран український, взагалі закликав уряд після цієї, як він охарактеризував це, ганебної події, піти у відставку. Чи погодишся ти з цим, наскільки це було невдало взагалі і невчасно, і недоречно?
Ну, вони, вони, вони діють не як уряд в країні з парламентсько-президентським формою правління. Це просто як вдіяли, як, як команда якихось, я не знаю, е, ну, слово не можу підібрати цензурне, так? Тобто люди, які, ну, все ж таки треба розуміти, е, ви прем'єр-міністр і кабінет міністрів країни воюючої, так? Все, все населення бачить, що ви під час війни натовпом приїжджаєте е, на кордон, використовуючи, звичайно, державні ж кошти, так би мовити, на пересування, так? Е, робите там фотки, знаючи, що ніхто, нікого у вас там не буде, ви жодної проблеми не вирішили, в принципі, так? Жодної проблеми не вирішили, ви тільки створили е, хороше тло для польських скептиків, які будуть знову ж таки розповідати, наскільки це все е, піарівська сторона більш серйозна, ніж намагання домовитись. А домовлятися і не йти на компроміси прийдеться. Проблема дуже серйозна і вимагає дуже серйозних не піарівських кроків, так? Бо зрозуміло, я, я, я та в принципі розумію, що Кабінет міністрів, взагалі влада розуміє, що прийдеться поступитися дуже серйозно, бо в нас, ну, скажімо так, ситуація така достатньо критична, нам потрібні нормальні стосунки, а, а для, але для народу треба показати, от картинка, ми, ми, ми робимо все можливе, щоб розрядити цю ситуацію, щоб потім, коли піде зрада про те, що ми пішли на умови поляків, вона нібито була от, ну, таким чином трохи розмазана. Зараз, знову ж таки, з цього нічого не вийде і не вийшло. З цього це було абсолютно невдале дійство. А щодо відставки, ну, це, так мовити, не нашому народу і не нашим, на жаль, експертам це вирішувати. Я думаю, це питання вже вирішено. І просто Зеленський чекає на час, щоб це зробити. Йому потрібна кардинальна зміна, ну, спроба кардинальної зміни. Зрозуміло, що нічого не поміняється, але спроба показати, що йдуть кардинальні реформи і зміни, ну, він змушений. Наскільки б не був зручний Шмигаль, треба, треба показати, що приходять нові обличчя, бо у нас нові виклики. Скоріше, можливо, навіть натяки, а можливо, навіть не прямим текстом про це буде сказано під час. Це ж сьогодні повинно відбутися ця велике міроприємство, так?
Так. Не знаємо поки часу, так.
Будуть сказані якісь такі, Да, якісь слова з приводу того, що треба міняти підходи до роботи.
Да. Олексію, ну ось вже багато хто говорить про такий собі ідеальний шторм, в якому, в який ми зараз зайшли. Така сукупна маса негативних факторів. Тут і, звісно, проблеми з американською допомогою, внутрішні суперечки в Європі. Я зараз е, цитую представника Центру Разумкова Олексія Мельника в ен ве виданні. А, протести фермерів, не лише фермерів по всій Європі, які, безумовно, також підігріваються Росією. Ну і, звісно, тут е, треба зазначити з, просто свіжу таку нову е, провокативну заяву від е, прем'єра Словаччини Роберта Фіцо, який заявив, що війна Росії проти України у двадцять четвертому році почалася з розгулу українських неонацистів. Ну і, звісно, повторив всі тези Кремля про поширення НАТО і, і тощо. Взагалі, що зараз відбувається і чи є взагалі можливості Україні якось протистояти такому валу дезінформації? Зокрема, часопис «Економіст» каже, що тільки в Німеччині за останні декілька тижнів йдеться про десятки тисяч постів в Фейсбуці, в Твіттері від кремлівських ботів, які поширюють дезінформацію про війну в Україні.
Ну, інформація різнопланова, треба сказати. Так, в тій ж самій Німеччині за останніми соціологічними опитуваннями минулого тижня а, збільшився процент а, німців, які підтримують а, м, передачу зброї і грошей Україні по зрівнянню з навіть з січнем цього ж самого року. Так, тому, е, звичайно, що ця інформаційна хвиля, яка йде від Росії, перше, вона йде не перший рік, вона впливає на певну кількість людей в Європі, так, але ці люди, вони, ну, скажімо так, вони і так відносились політично до, ну, скажімо, до таких напрямків, так, там, крайньо лівих, крайньо правих, які не симпатизували ні НАТО, ні ліберальним цінностям, ні, звичайно, ну, ми ж розуміємо, що Україна представляється в західній пресі як такий форпост демократичних ліберальних цінностей проти не просто зовнішньої агресії Росії, так, а от проти авторитаризму, проти архаїки до певної міри, так.
Так.
І, ну і звичайно, що є люди, ну, слухайте, це демократія, нікуди тут не, не дінешся. Ну, поки що, ну, давайте розуміти, що Орбан – це специфічне явище, дуже специфічне, яке не має аналогій е, в інших європейських країнах. А Фіцо – це представник одної з політичних партій, яка, ну, на даний момент вони взяли, так би мовити, в коаліції е, певну більшість, так, Фіцо специфічний теж прем'єр. Я вже не кажу про те, що їхній вклад в, в європейську економіку і взагалі вплив на процеси, він все ж таки мінімальний. Нема такого. Допоки до влади в Америці не прийшов Трамп, сказати про те, що такі, і при тому, що буде далі, ще й зрозуміти, що далі буде робити Трамп, так би мовити, так? Це теж дуже важливо, сказати, що прямо ось е, ідеальний шторм. Ідеальний шторм почнеться, якщо Трамп займе якусь неконструктивну позицію. По-перше, виграє вибори, по-друге, займе неконструктивну позицію щодо НАТО, щодо Євросоюзу і щодо України. От тоді дійсно почнуться, можуть початися серйозні проблеми. Але мені здається, що на той момент все ж таки головні е, спонсори України, головні, так би мовити, її союзники в Європі, вони вже будуть підготовлені.
Угу.
А, а, все дуже повільно, звичайно, все дуже повільно, але ми повинні розуміти, це особливості демократії. Це ми, ми як люди, які не жили в повноцінній демократії жодного дня, не розуміємо, що не можна, ну так побудовано, так, це консультації, це експертизи, це, е, звичайно, намагання все ж таки не просто нав'язувати населенню якісь погляди, а пояснювати, так, і це складний, складний процес.
Угу. Так.
Е, тому,
Олексій, от, коли ти вже от, порушив цю тему пояснення, необхідності пояснювати і, і саме а, а, давати можливість європейцям, західним нашим партнерам чути наш наратив. А, з цього приводу, я знаю, ти нещодавно в своєму блозі це коментував, інтерв'ю Зеленського для Fox News. Це і сталося те, що, на що ми очікували, звісно, в контексті так званого інтерв'ю, а радше монолога Путіна Такеру Карлсону. Чи вважаєш ти, що український президент обрав правильний, правильний майданчик для цього Fox News? Ну і чи вдало він все ж таки провів це інтерв'ю?
ну, треба використовувати всі майданчики, навіть які відносно вороже відносяться до, хоча, знову ж таки, це сумнівне таке. Е, є трампісти, так, вони не те, що вороже до України відносяться, вони просто, ну, Україна не є частиною їхнього світогляду, так? Це, ця мова йде про ізоляцію Америки, тому, звичайно, що логічно, що проблеми України, ну, ми менше їх турбують. А, наскільки е, Зеленський був адекватний е, в цьому інтерв'ю, Ну, я, чесно кажучи, з усіх він сказав дуже багато правильних речей, але він це говорить постійно, і це правильно абсолютно, про те, що без Заходу нам буде дуже важко, нам потрібні снаряди, нам потрібна зброя, ми боремось за свою незалежність. Ми, я не зрозумів е, розмови про президентські вибори, чесно кажучи, для чого. Ну, тобто, е, така відповідь, яка, ну, не зовсім, мабуть, могла б сподобатись представникам демократичних країн, коли людина не приймаючи, ну, тобто, грубо кажучи, не приймаючи участь в президентських виборах, так, більш того, як вибори відкладені, що абсолютно, мабуть, логічно, так, але каже, що він все одно виграв би їх, бо він дуже популярний в країні. А, ну, це, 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 скажімо так, не, не зовсім, мабуть, в традиції демократичних лідерів. І друге, це щодо корупції. Це дуже важливе питання, це нам постійно а, про це говорять саме в республіканських колах, закидують. І тут, звичайно, відбувається така трохи, а, ну, скажімо так, нерозуміння, про що йде мова дуже часто, так? По-перше, не все перекладають. По-друге, якщо американці задають питання щодо корупції, ну, то все ж таки це стосується не тільки і не стільки американської допомоги, яку дійсно фізично просто дуже важко і вкрасти, грубо кажучи, так? Бо велика, як порахована, велика частина цих грошей нікуди з Америки не виходить, вона і залишається в Америці. І якщо там питання корупції, це вже питання американської корупції, а не української корупції. І коли президент каже, що в нас все чисто, ну, можливо, він мав на увазі все ж таки мова йде про іноземну допомогу. Він мав на увазі, тому що виглядає це, ну, ну слухайте, кожен день, кожен день у нас якісь скандали, якісь е, новини про корупцію, так? Те, що у нас не чисто з корупцією, це не треба бути ні спеціалістом, ні аналітиком, це абсолютно зрозуміло, так? Що вона є і в достатньо серйозних масштабах. І, звичайно, коли американські... Я не думаю, що це інтерв'ю, ну і є підтвердження того, що воно, скажімо так, не розійшлося так інтерв'ю там сильно прямо в Америці, не стало таким популярним, там мейнстрімівським, бо занадто все за два роки повторюються одні й ті ж самі тези. Але, звичайно, що люди, які приймають рішення, вони це подивилися в Америці, і в них можуть виникнути питання просто, так, чи є адекватне розуміння того, що відбувається в країні. Це все абсолютно логічно, бо ми вам даємо гроші, ми вам даємо зброю, ми вас підтримуємо максимально, так, і ми хочемо якоїсь, ну, певної адекватності. Це все ж таки не сімдесят-вісімдесят років назад ситуація. Кожен американець можна, може з допомогою Google Translate зайти навіть е, в українські новинні сайти, взагалі просто забити Ukraine Corruption, і, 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 і в нього, ну, просто величезний список буде. І, і, і це неприємно, що, ну, неприємно, що тебе намагаються до певної міри, якщо не надурити, то ввести в оману.
Пане Олексію, дякуємо, що приєдналися до нашого етеру. Олексій Голобуцький, політтехнолог.